У січні в громадському контролі ми розповідали вам про проблему рівнян, які мешкають у другому під'їзді п'ятого будинку на вулиці Волинської дивізії. З 9 грудня 2014 року тут не працював ліфт. Тоді мешканці почали дзвонити до громадського контролю, нарікаючи на бездіяльність ЖЕКу. Відтак громадський контроль вирішив зустрітись із начальником ЖКП «Перспективне», аби він пояснив мешканцям, чому у цій ситуації підприємство безсиле.
Была похищена катушка тормоза лебедки. Эта катушка, ну, не до 5 килограммов меди. Ну, так вот, если так смотреть, вот именно самое ценное. А остальное все, вот станция управления лифта, она просто была разворована и, ну, варварски разграблена. Провода все были обрезаны, значит, оно не подлежит никакому сейчас восстановлению, ее надо менять полностью.
Обслуговуюче підприємство порахувало необхідні кошти на ремонт. Ця сума становила близько 100 тисяч гривень. За них мали провести капітальний ремонт тягача. Укладати ж договір з підприємством на ремонт ЖЕК не мав права. Це має право робити лише управління житлово-комунального господарства. За 2 місяці вже у березні тягач відремонтували. Відтепер у другому під'їзді п'ятого будинку на вулиці Волинської дивізії людям не доводиться ходити пішки на 10-й поверх.
Завжди приємно відчувати присмак перемог. Особливо, коли проблема довго не вирішувалась і на кінець вона вирішилась. Наразі сьогодні вона вирішилась і для мешканців цього під'їзду. І не без того, що для вирішення цього питання багато сил доклало як керівництво ЖКХ «Перспективне», так і Рівненський громадський контроль, і, власне, ті мешканці, які знаходяться в цьому під'їзді. Тому я звертаюся ще раз до всіх мешканців Рівного, що потрібно об'єднуватися, лише спільними зусиллями ми зможемо досягнути успіху.